Реабілітація і оздоровлення, в тому числі й ментального відновлення – пріоритетні напрямки розвитку туризму на Закарпатті.
Дуже багато приїжджають до нас людей, які хочуть відпочити від того, що відбувається на сході і в центрі України, і ми розуміємо їх, тому найбільше приймають у нас це санаторії, санаторно-оздоровчі заклади, це готелі, це сільські садиби, де є природа, де є гори і де є нацпарки. Тому ми вважаємо, що найбільше відвідуваність – це замки наші, культурні заклади, нацпарки, які у нас є 4. І ми це бачимо теж по статистиці.
Походи в гору – один з найпопулярніших видів відпочинку у краї.
Ми зробили школу хайкінгу, де взагалі із громадською організацією «Кваси» наповнюється і туристично-інформаційним центром Ясіня і Ракова, для того, щоб навчити людей, які хочуть бути туристичними гідами, гірськими провідниками, навчити, як саме поводитися в горах. Школа була безпеки, де були гірські рятувальники, і розказали їм, як потрібно поводитися в горах. Були гірські провідники, які розказували про те, що як потрібно ходити, як дивитися по маркуванню, куди ви йдете, щоб не заблукати, і так далі, і так далі, і так далі. Це така новітня зараз у нас в Україні. Я думаю, що ми будемо робити по всій Закарпатській області. Наразі це проходить у Квасах. І у нас є вже перший випадок, де насправді підліток провів свою першу дитячу екскурсію у хайкінгу.
Майже 780 така мережа оздоровчих, рекреаційних та туристичних об'єктів на території області. Одночасно у цих закладах можна розмістити 30 тисяч осіб. Крім того, послуги з розміщення надають майже 6 сотень сільських садиб.
Якщо ми говоримо про культурні заклади, це замки, музеї і так далі, це 313 тисяч. Якщо ми говоримо про нацпарки, то це більше 60 тисяч. Це більше, ніж було в минулому році. Це ми можемо чітко відзначити по показникам, які надають нам ці заклади. І ми бачимо, що інтерес до них зріс, тому що, як ви бачите, що ми проводимо етнічні фестивалі, етнофестивалі, а вони загалом проводяться в таких музеях. Це так, як у нас був «Цвіт папороті», зараз був екофільм «Чисто де» проводило. І вони проводяться в таких музейних закладах, і це заохочує людей приходити туди ще і ще.
Перший серед найбільш відвідуваних локацій Закарпаття вже традиційно за замками – Ужгородським та Мукачівським паланком.
Ми не можемо не згадати про Ужгородський скансен і Старе село в Колочаві. Що стосується культурних закладів, ми б хотіли також, щоб відвідуваність була більше у музеї Бокшая, але бачимо, що трошки не такий інтерес того, що Бокшай – це більше закарпатське, таке наше ідентичне. А що стосується нацпарків, то це, звісно, Карпатський біосферний заповідник, оскільки там шість, ну, ви ж розумієте, там Говерла, там Петрос, там всі ці шляхи, які у нас ведуть на вершини, і там неймовірні краєвиди. Але ми не забуваємо про те, що є Ужанський нацпарк, що є зачарований край, який зараз втілюють Взагалі новітній проект, який ми будемо озвучувати і промотувати. У нас є Синевир, який дуже багато відвідувачів на сьогодні є у нас. І вони зробили нові локації, вони прочистили ще одну локацію, це Дике Озерце, де з задоволенням ходять туристи.
Ще туристи їдуть за закарпатським крафтом та автентичною гастрономією. Найбільшою популярністю тут користуються сироварні, затребуваний і винний туризм, зокрема на Мукачівщині, Берегівщині та Виноградівщині.
Якщо говорити по напрямкам по туризму, то це, звісно, це може бути туризм по культурних напрямках, це ті ж замки, музеї і так далі. Ми говоримо про піші походи. Зараз ми будемо реалізувати по велодоріжкам, тобто гірські велосипеди, які будуть їздити по горам, і ми будемо говорити про те, що ми будемо робити повністю всю інфраструктуру спільно з іншими організаціями. Але в першу чергу це походи в гори, це реабілітація, це санаторно-оздоровчі заклади, це музеї, це термальні басейни. І це просто відпочинок у нас в Закарпатті, того що, дякувати Богу, у нас спокійно.
Окрема увага військовим, адже захисники та їх родини можуть безкоштовно відвідувати більшість закладів або користуватися пільгами для реабілітації та відновлення.